Молодь Комсомольська збирає кошти Андрію сердечному. Хлопець потрапив в ДТП та більше години чекав на швидку, але так і не дочекався. Його на особистому транспорті відправили в районний шпиталь. Питання невідкладної допомоги в селищі Комсомольському стоїть особливо гостро. Обичним гражданам все одно, кому починена наша скора району. Області головне то, що вона до нас в се твіці з нормативними документами. Это час прибытия 20 минут, это наличие медикаментів, это наличие кваліфіцірованих спеціалістів. Більше сотні мітингуючих, яких не влаштовують наслідки медичної реформи в Україні, зібрались під червоними прапорами. Ви відати результат: прийнята медична реформа, прийнята пенсійна реформа. Ждите, будет принят трудовой кодыш, когда будете по 12 часов работать. Понимаете? От правда, а комуністи правду ініціативу проведення такого мітингу люди підтримали, що правда не всіх влаштовує політизованість акції. Я возмущена цинізмом, комуністів, комуніст, які комуніст, в районному районному советі, в місті з партією регіонів, проголосували за створення центру первинної медичної допомоги. Фактично таким образом вони создали юридичні підпосилки для створення на території Комсомольської больниці амбулаторії сімейної медицини. Що в дальніше може закінчитися реорганізацією і ліквідацією больниці, як і показує досвід по другим регіонам України. Натомість комуністи ж заявляють, що за медреформу, як і за реорганізацію первинної та вторинної ланки медицини, вони голосували від безнадії. Коммунисты с самого начала говорили, медицинская реформа – реформа – это антинародная реформа. Это коммунисты сразу заявили. Ну, а потом, когда при, при помощи бюта, при помощи удара и при, партия региона протащила все-таки эту медицинскую реформу, коммунистам ничего не оставалось, как хотя бы проголосовать за оптимизацию, хоть чуть-чуть улучшить. Понимаете, другого не было просто. Зараз у Зміївському районі відбувається реорганізація первинної ланки медичної служби та вторинної ланки спеціалізованої стаціонарної допомоги. У зв'язку з чим в селищі Комсомольське поширились плітки про закриття місцевої лікарні. Голова районної ради публічно заявив, що таких заходів реорганізація не передбачає. Євгеній Сироткін також запевнив, що й швидка в селищі скоро буде оновлена. Всі спеціалісти профілю, які по тысячному приказу Министерства охраны здоровья все штатные единицы в вашей больнице сохранены и в районной больнице в том числе. Никаких разговоров, действий на сегодня, на завтра, на послезавтра по реорганизации Комсомольской, закрытии Комсомольской больницы речи не было и быть не может и никогда не будет. И вам говорю, что будет решен вопрос как здесь, так и в районе о приобретении специализированного медицинского транспорта для э, предоставления неотложной медицинской помощи. Это совершенно разный уровень. Равігали комсомольчани кажуть, це питання будуть обговорювати і далі. Мітинг протесту та крики в рупор не є конструктивним діалогом народу та влади. Ми обратілись к президенту, ми обратіли з прем'єр-міністру. Ми етаградані поселка Камсомольські більше 200 подписій з обрана подаращині. с требованием провести громадские слухания належным чином заорганизований в примещении ДК, чтобы там был микрофон, чтобы каждый человек мог высказаться, чтобы были представители областной государственной администрации, чтобы были представители районной, местной власти, и чтобы этот диалог был конструктивным, чтобы были услышаны люди, и чтобы э, людям были даны ответы по всем интересующим их вопросам. а не так вот, что попиарились и разошлись.